Виявити, я думаю, складніше, тому що ворог пересовується, ворог о, скриває свої цілі. Коли ми вже знайшли і знаємо, що це мінометна позиція або пушка, або вже це виїхав танчик, то глаза горять і руки роблять. Знищених целей дуже багато, підтверджених двохсотих, звісно, менше. Це складніше зробити, особливо коли ми знищуємо місце проживання ворога і на, на ранок там просто стається фундамент і углі, то посчитати, що там знищили ми, кого, складніше. А от, техніку проще і не так багато. А от, і, ну, ураження наноситься щоночі. Ми для них кошмар, який чекає на них. Ужас, летящий на крилях ночі. Радість, як в комп'ютерній грі. Тобто я не відчуваю ні суму, ні болю, ні скорботи, ні жалості, тільки задоволення своєї роботи. І чим більше їх, тим краще і веселіше. Тому що немає відчуття, що ти нажав цей курок там вживу контактному бою. Це, це інші емоції, сто відсотків їх не можна порівнювати. Тут для тебе це монітор, картинка гарна, вибух, пі розлітались ворожі. Люди бувають, думають, що вони там п'ятдесят і вони вже не годяться. Я з них скажу ні. І легко. Легко люди п'ятдесят плюс справляються з навичками пілотування дронів і еф пі ві. Я знаю хлопців з суміжного підрозділу. Він не працює як молодь в очках еф пі ві, він працює через монітор по старинці, але ефективність його вау. Пілоти, я б сказав би, це снайпери арти, тому що використання, кількість уражень, точності еф пі ві-дронів – це дуже круто. ЗУшка виїхала постріляти, її розвідка замітила. Ми вже були на позиції для ураження інших цілей, але пріоритет поставили на ЗУшку. Її провели місце, де вона сховалася. Ми домовилися з іншим екіпажем бомберів і почали так методично відпрацьовувати місце, де вона сховалася. Виявили, що там ще є до п'яти одиниць ворожої техніки, Б М П, бетери. А, от, і ми зробили по три нальота кожний бомбер і еф пі вішники. Все це зайнялось вогнем. На ранок була прекрасна картина, п'ять одиниць знищених. Це було так вау, за одну ніч п'ять одиниць, круто було. А тоді була специфіка, тоді розвиття дронів було трошечки на дві голови назад. Тоді працювали Стугна. А, непосередньо наша група виявила танк, який вийшов тоді на прямой наводку працювати по мосту. Його знищили. На жаль, екіпаж евакуювався, але танк знищив. Ну, він зробив, звісно, постріла три, якщо не забув, не ошибаюся, але його знищили. Психологічно ми можемо і по собі сказати, це, не, це дуже впливає, коли ти не можеш підняти голову, вийти, пересуватися, і коли ти чуєш е, звук Дрона це всіх напрягає. А якщо ти чуєш звук F P V дрона, то це дуже напрягає. Ти навт- автоматично пригаєш в любу норку і ховаєшся, бо це буде громко і больно.